Мир вам! 26 квітня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський і це сеанс духовного очищення. Для того, щоб прийняти енергію світла, напишіть в коментарях слово «Амінь» або «Приймаю». Світло Господнє, світло правди Божої очищає душі людей. Нехай світло Всевишнього очистить душу кожної людини, яка слухає це відео. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже Всевишній, помилуй і очисти кожну людину, яка з вірою слухає це відео, яка шукає Твоєї благодаті Божої. Нехай душевна біль, муки тілесні, страждання відступляться від кожної людини, яка шукає спасіння, яка шукає світла Божого. Господь говорить благу істину. Кожна людина, яка робить добрі вчинки, яка добра, наслідує рай і Царство Небесне, тому що рай багатовимірний. Існує вимір раю, який наслідують атеїсти, які робили добрі справи і допомагали іншим людям. Є вимір раю, який наслідують добрі сатаністи, які не вбивали людей і вірили в Бога та називали його ім'ям Люцифер. А є вимір раю, який наслідують язичники, які вірили в різних богів, але над всіма богами є вищий Бог, найвищий Бог, наш Отець Небесний, Всевишній. Екстрасенси, які робили добро і допомагали людям, теж наслідують рай. Рай багатовимірний – це ключове послання Господа Бога у 2024 році для всього людства. Кожна добра людина наслідує рай. Рай існує, рай багатовимірний. Люди різних релігій, різних вірувань можуть війти в рай. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення.